No matter the distance, I will always be there.
Доброго дня, тож у нас гарна.
No more inhibitions.
Тож, на даному етапі це тен. Доброго дня, тож у нас гарна кавоварка сьогодні. Це ECM TEHNIKA. Це, так сказати, дід-прадід Рокета сучасного. Для тих, хто не знає, сучасний Rocket придбав фабрики ECM і випускає, в принципі, трохи змінені кавоварки, але вони дуже схожі. Rocket і ECM – це фактично брати-близнюки. У мене є така машинка, в якої, група Е61, і з часом, дивіться, цей регулятор вже так підклинив. Це була одна з причин, чого цю машинку і здали, позбулися, то будемо її розбирати, ремонтувати і вивчати, що воно таке. Манометра групи немає, є манометр тиску в бойлері. От така, я не знаю, задача не задача, але завжди можемо придбати сюди в групу манометр. Коштує він десь 900 гривень на Аліекспресі. Дуже рекомендую, прикольна річ. Якщо у вас така кавомашинка, рекомендую. Так, тож вперед, знімаємо цей ободочок, знімаємо верхню кришку, бачок з водою і дивимося, що там у нас гарного в цій гарній кавоварці. Давайте ще разочок. Хромований металевий хромований. З нержавійки. Корпус, так. От. Так, вперед, розбираємо. От так вона виглядає внутрі, так, скажімо так, епічно. О, якого року? Ну, мені здається, що 2000-го кавомашина. Ну, я ще буду розбирати, дивитись, ну, так, все підказане те, що треба все розбирати, аби вона ще працювала. Бо там якийсь темний нальот на нашому блокі керування, коротше кажучи. Зараз зніму бокові панелі і подивимося дещо ближче на всі частинки і спробуємо запустити. Від'єднуємо живлення бойлера і тестимо. Супротив тут 42 Ома, це гарно. А те, що пробиває на корпус, це не гарно. Треба діставати тена і дивитись, що там. Ну, скоріш за все, йому хана. Ханець, скажімо так. Так, потроху розбираємо всю систему. Від'єднав трубочки.
Тепер намагаюсь від'єднати бойлера. Він тримається ось на одному гвинті лишається. Так, звичайно, на всіх трубках. Зараз від'єднаю. І можна буде зняти, вже ближче його роздивлятися. Термостат від'єднав, датчик манометра від'єднав. Так. Оп, а ну дивимося, чи все тут. Важкуватий. Ага. Трохи заважає нам трубка, яка йде до групи. Так, ну тут я її трохи розігнув все ж. О, є. Так, бойлер тепер у нас в руках. О, треба буде викрутити тени. І головне, щоб він не був тріснутий. Оце взагалі буде джекпотом. Якщо він ще й розморожений був. Так, взагалі кавомашина виглядає внутрі не дуже страшно, тут не видно таких серйозних слідів накипу. Тобто вони, звичайно, є, але такі робочі. Так, розбираємо далі. Бойлер як розбирається? Викручуємо все, що тільки можна. Єдине, що в мене питання все ж таки з теном. Що він не хоче викручуватися. Що треба буде шукати якогось гаража з автомайстром, який має ключ, ну я скільки, не знаю, 20-26, певне, щось таке. Бо мій розводний ключ не зміг перемогти. Не сказати, що бойлер сильно забитий, але, звичайно, ці потьоки накипу тут є. Раз уж я його розбираю, то все одно це все мити. От. Це таке буде навчання. Також аварійний клапан от в такому стані. Я не знаю. Мені здається, що його так використовують. Хоча можна, значить. Можна, не можна, таке загадка. Аби я був спеціалістом в цих рожкових кавоварках, Була б якась ідея. Ну, з чогось починаємо, а там, можливо, це наступний крок. Так, ну продовжую розборку. Тож, на даному етапі ми маємо що? Бойлер в гарному стані, а тену гаплик. Ну, то тен буду шукати, міняти. Я так дивлюсь, що в принципі знайти його можливо. Новий. Коштувати буде десь коло 1000 гривень. Після чого буду ще робити гарне ТО групі Е61. Буду про це відео знімати так точно, як розбирається, що дивитись, які частинки там зношені. Теж буду покупати ж нові, якщо вони зношені. То що в цій групі з часом накип, звичайно, залишає свої залишки в частинках та й знищує що-небудь. Ну, звичайно, зроблю ТО помпі, заміню носик. О, точно, кавоварка у нас все ж таки 2000 року. То, в принципі, дивіться, як для кавомашині, якій 24 роки, бойлер достатньо в непоганому стані, та і сама кавоварка в непоганому стані. От як гарно зберігаються рожки італійські справжні. Я не буду казати про ECM Rocket, тільки якої являється ця кавомашина, а будь-який певний італійський бренд з гарними італійськими традиціями буде зберігатись також. В принципі, мій Rocket від цієї кавоварки нічим та й не відмінний. Всі деталі такі самі, ті самі клапана стоять. В принципі, бойлер не дуже пам'ятаю, але мені здається, що він або такий самий, або схожий. Тут. Дивіться, тут на кранах особо накипу немає. Тобто, ну, в бойлері трохи було, але, звичайно, якщо рахувати вік кавоварки, щоб стак небагато зібрало накипу. От гарний приклад це тен. От дивіться, кавоварці 24 роки. Звичайно, за цей би срок тут би бойлер був би просто заросший цими відкладеннями. Вот. Що у нас ще? На інших детальках трохи є, звичайно, залишки, то будемо все мити. Підривний клапан, певне, поставлю новий, бо якщо йому теж <laughs> 25 років, то срок вже явно вийшов. І, певне, заміню сито центральне. Тут ситуація трохи в іншому. Я собі на свого Рокета думав придбати нове сито. І якраз сито від Рокета гарно стане сюди, і плюс ущільнювач групи. Але, як я і казав, це буде відео про групу Е61, який буде робити ТО. А наразі дякую за увагу. О, така у нас стартова Була картинка про кавомашину ECM TEHNIKA, яка своїм видом і начинням відображає всі, як то кажуть, просюмерські кавомашини італійського виробництва. Технічно вона, крім вібраційна помпа, це ось у нас, а роторна це, звичайно, в машинах, яким потрібно навантаження, скажімо так, в яких є навантаження. Там вже краще ту помпу ставить, і в більш дорогих, де там потребують ідеальна якість кави. От. А це у нас така достатньо дорога, але, звичайно, не топова кавоварка в своїй лінійці. І була, і, в принципі, її наслідники нині є. Тож, дякую за увагу. Якщо цікаво, чекайте наступних відео про цю кавоварочку.